Ключові висновки аналізу поточної ситуації від Американського інституту вивчення війни за п'яте грудня дві тисячі двадцять п'ятого року. Ключові висновки. четвертого та п'ятого грудня в Маямі, штат Флорида, офіційні особи Сполучених Штатів Америки та України продовжили мирні переговори щодо припинення війни в Україні. Увечері четвертого грудня п'ять неідентифікованих дронів пролетіли над великою французькою базою атомних підводних човнів. На тлі почастішання повідомлень про польоти дронів над європейською військовою інфраструктурою. Міністр оборони Франції Катрін Вотрен п'ятого грудня підтвердила, що французькі військові використали невказані засоби для перехоплення дронів над базою Іль-Лонг у Фіністері, де розміщені чотири французькі атомні підводні човни з балістичними ракетами. Французькі військові джерела повідомили, що французькі морські піхотинці відкрили вогонь по дронах, але інші джерела у французьких засобах масової інформації припустили, що французька влада намагалася глушити дрони. Французькі чиновники офіційно не пов'язали дрони з конкретною особою на момент написання цієї статті. Кілька джерел зазначили, що невказана кількість дронів також пролетіла над півостровом Крозон, де розташована база Іль-Лонг увечері сімнадцятого та вісімнадцятого листопада, але дрони не входили в обмежений військовий повітряний простір.
Спостереження безпілотників четвертого грудня є частиною нещодавно спостережувальної схеми повітряних вторгнень у повітряний простір НАТО, можливо, з метою розвідки відомих європейських військових баз та оборонної інфраструктури. Інститут вивчення війни продовжує оцінювати, що Росія дедалі частіше вдається до прихованих та явних атак на Європу і що триваючі російські та підозрювані російські порушення повітряного простору, ймовірно, є частиною російських зусиль «Нульова фаза», ширших російських зусиль зі створення інформаційних та психологічних умов, спрямованих на підготовку до можливої війни між НАТО та Росією в майбутньому. Російські війська завдали серії ударів безпілотників по території України в ніч з четвертого на п'яте грудня. Повітряні сили України повідомили, що російські війська запустили сто тридцять сім ударних безпілотників типу «Шахед», «Гербера» та інших типів, з яких близько дев'яноста були шахедами, з напрямків міст Курськ та Орел, Міллерово-Ростовська область, Приморсько-Ахтарськ, Краснодарський край та окупованого мису Чауда, Крим. Повітряні сили України повідомили, що українські війська збили вісімдесят російських безпілотників, а п'ятдесят сім безпілотників завдали ударів по тринадцяти місцях в Україні. Державна служба з надзвичайних ситуацій України повідомила, що російські безпілотники завдали ударів по невказаному об'єкту в місті Харків. Державний оператор передачі електроенергії України «Укренерго» повідомив, що Україна запроваджує обмеження на, еле... на енергію та поступово відключає електроенергію п'ятого та шостого грудня через російські удари.
Національна поліція України повідомила, що п'ятого грудня російський безпілотник збив вантажівку в Ізюмі, Харківська область, в результаті чого загинули двоє мирних жителів. Російські мілблогери четвертого грудня заявили, що російські безпілотники «Герань-два» завдали ударів по місту Харків та Чугуїв, Харківська область, і Слов'янську, Донецька область. Українські війська продовжують завдавати ударів по інфраструктурі російської нафтової та оборонно-промислової бази. п'ятого грудня Генеральний штаб України повідомив, що українські війська завдали удару по невизначеному об'єкту та спричинили пожежу в морському порту Темерук у Краснодарському краї, де розміщена інфраструктура скрапленого природного газу, кораблі та інші вантажі. Генеральний штаб України зазначив, що оцінка бойових збитків триває. Джерело в уряді Краснодарського краю п'ятого грудня повідомило, що удар українського безпілотника пошкодив портову інфраструктуру в Темеруку та спричинив пожежу площею тисяча триста п'ятдесят квадратних кілометрів. Генеральний штаб України також повідомив, що українські удари пошкодили установку та спричинили пожежу на Сизранському нафтопереробному заводі в Самарській області, річна потужність переробки якого становить від, становить від семи до вісім цілих дев'ять десятих мільйона тонн нафти. Командувач українських військ безпілотних систем майор Роберт Бровді Мадяр повідомив, що українські війська також завдали удару по Балашівській електропідстанції у Волгоградській області.
четвертого грудня Генеральний штаб України підтвердив, що українські війська завдали удару по Невинномиському хімічному заводу «Азот» у Невинномиську, Ставропольський край, у ніч з третього на четверте грудня. Генеральний штаб України повідомив, що Невинномиський хімічний завод «Азот» є критично важливою частиною російського ДІБ з виробничою потужністю понад один мільйон тонн аміаку та до однієї цілої чотири десятих мільйона тонн аміачної селітри на рік, що робить завод ключовим постачальником основних компонентів для вибухових речовин та боєприпасів для російських військових. п'ятого грудня Генеральний штаб України повідомив, що нещодавній український удар по Саратовському нафтопереробному заводу Саратовська область ймовірно стосувався удару в ніч з двадцять сьомого на двадцять восьме листопада, пошкодив установку первинного очищення нафти Елоу Авт шість нафтопереробного заводу. Генеральний штаб України зазначив, що українські удари змусили Саратовський нафтопереробний завод призупинити переробку сирої нафти з грудня дві тисячі двадцять п'ятого року і що нафтопереробний завод працює на менш ніж п'ятдесят відсотків своєї потужності. четвертого грудня Генеральний штаб України повідомив, що внаслідок невстановленого українського удару по російському полігону поблизу окупованого Докучаєвська Донецької області загинуло або було поранено шістдесят російських військовослужбовців. Українські війська продовжують завдавати ударів по російських військових об'єктах в окупованому Криму. Головне управління військової розвідки України повідомило п'ятого грудня, що оператори безпілотників ГУР за останні два тижні, приблизно з двадцять першого листопада, здійснили удари по російському тактичному бомбардувальнику Су двадцять чотири радіоантені, радіолокаційній станції тридцять дев'ять Ен шість, Каста два Е два, розвідувальному безпілотнику «Оріон», двох радіолокаційних станціях «Підліт», вантажному поїзді та вантажівці «Урал» в окупованому Криму. п'ятого грудня ГУР опублікувало відео з геолокацією, на якому видно український удар по російському Су двадцять чотири на окупованій авіабазі Новофедорівка та залізничному депо на окупованій півночі Феодосії. Російські війська скоїли воєнний злочин на Сіверському напрямку. На геолокаційному відео, опублікованому другого грудня, видно солдата вісімдесят восьмої мотострілецької бригади Росії, який страчує українського військовополоненого з піднятими руками в знак капітуляції у Свято-Покровському на південний захід від Сіверська. Російський телеграм-канал, який називає себе офіційним каналом третьої К А А Російської Федерації, опублікував відео страти та охарактеризував вбивство російськими військами українського військовополоненого як гуманне поводження. Інститут вивчення війни спостерігає зростання кількості російських воєнних злочинів на напрямках, де російські війська починають посилювати наступальні операції та проникати в міста. А російські війська нещодавно розпочали операції з інфільтрації в Сіверську. Інститут вивчення війни продовжує оцінювати, що російське військове командування схвалює, а іноді й віддає накази на воєнні злочини на полі бою, а також що Росія катує та знущається над українськими цивільними полоненими в рамках ширшого військового методу дії.
Згідно з наявною інформацією з відкритих джерел, станом на п'яте грудня російські війська не оточили українські сили в Мирнограді, оскільки російські війська продовжують зусилля щодо завершення оточення Покровсько-Мирноградського котла. Російські війська намагаються повністю перешкодити українському тактичному та оперативному логістичному забезпеченню на Покровському напрямку, використовуючи безпілотники для досягнення ефекту повітряного перехоплення на полі бою. Українські війська нещодавно просунулися в районі Новопавлівки. Російські війська нещодавно просунулися в районі Борової та Покровська. Українські війська нещодавно просунулися на Новопавлівському напрямку. Оцінка просування українських військ. Геолокаційні відеозаписи, опубліковані четвертого грудня, свідчать про те, що українські війська нещодавно просунулися вздовж автомагістралі Т нуль чотири двадцять Новопавлівка-Слов'янка в центрі Новопавлівки. Російські війська нещодавно просунулися в напрямку Борової. Оцінка просування російських військ. Геолокаційні відеозаписи, опубліковані четвертого грудня, свідчать про те, що російські війська нещодавно просунулися в південній Богуславці, на північ від Борової. Російські війська нещодавно просунулися на Покровському напрямку. Геолокаційні кадри, опубліковані четвертого грудня, свідчать про те, що російські війська нещодавно просунулися на північ та південний схід від Мирнограда, на схід від Покровська. Додаткові геолокаційні кадри, опубліковані четвертого грудня, свідчать про те, що російські війська також проникли на позиції в північно-західному Покровську.
Однак ці геолокації ще не є остаточними, що російські війська досягли повного наземного оточення українських військ у Покровсько-Мирноградському котлі. Командувач сьомого корпусу швидкого реагування десантно-штурмових військ бригадний генерал Євген Ласійчук п'ятого грудня повідомив, що російські війська не оточили Покровсько-Мирноградський котел і що російські війська утримують на північ Покровську і позиції в центрі Покровська. Ласійчук зазначив, що російські війська уникають міських боїв і натомість намагаються обійти Покровськ з флангів. Інститут вивчення війни продовжує оцінювати, що російські війська дуже ймовірно завершать захоплення Покровська та Мирнограда після двадцятиодномісячної кампанії, хоча терміни та оперативні наслідки цих захоплень наразі залишаються неясними. Хоча Інститут вивчення війни має невиявленого візуальних доказів або офіційних українських звітів, щоб оцінити, що російські війська оточили українські сили в Мирнограді, ситуація, ймовірно, надзвичайно складна, і російські війська дуже ймовірно можуть порушити вузькі українські шляхи евакуації та наземні лінії зв'язку за допомогою артилерії та безпілотників. Командир українського артилерійського батальйону, що діє на Покровському напрямку, п'ятого грудня повідомив, що російські війська використовують безпілотники, намагаючись перекрити українські ГЛОК, глобальне повітряне перекриття, в радіусі п'ятдесяти кілометрів від Покровська. Але українські війська намагаються пом'якшити наслідки.
Ласійчук зазначив, що українські війська здатні постачати та проводити ротації в Покровсько-Мирноградському котлі та працюють над розширенням ГЛОК на північ від котла. Розроблен, розроблений дизайн кампанії Росії спирається на досягнення часткового ефекту повітряного перекриття на полі бою проти російського логістичного забезпечення на оперативній глибині близько двадцяти п'яти – ста кілометрів протягом кількох місяців, щоб послабити оборонні можливості України, щоб російські війська могли лише просуватися проти ослаблених українських сил. Російські війська виділили елітні підрозділи безпілотників, такі як Центр передових безпілотних технологій «Рубікон», для ударів по українському логістичному забезпеченню та операторам безпілотників на оперативній глибині. Успішна кампанія російських сил БАІ в радіусі п'ятдесят кілометрів від Покровська також вплине на українське логістичне забезпечення в напрямках Краматорська, Костянтинівки та Новопавлівки та, ймовірно, сприятиме швидшому просуванню росіян, особливо якщо російським військам вдасться повторити успіхи кампанії на інших ділянках лінії фронту. На інших відтинках фронтів російські війська продовжили наступальні операції, однак не просунулися вперед та підтвердженого прогресу не досягли. На інших відтинках фронтів без змін.